Наша задумка з тим, що ми оставили бур'яни, сработала. Холдинг вивіз свою кукурузу, і як ви можете бачити, ось о їхні сліди. А якби до- а тут десь була дорога, даже, ну, плюс-мінус. Якби дорога була так, як і була, отут би вже і кукуруза була потоптана. Ви мені скажіть, я не знаю, сьогодні двадцять шосте, двадцять шосте, сьогодні ж малий день народження, забув, яке сьогодні число. двадцять шосте вересня, <laughs> подивіться, кукуруза зелена. <laughs> Я не знаю, висять такі буруб'яхи, диви. А це якийсь пічкурь. А, так тут аж їх два, потому і пічкурь. Це просто. Йо-майо. Тут їх два, ось, бачите, один. А ось другий недозапилений. Ну нащо ти вішаєш ті два качана? Ну поцепи один нормальний. Надо прикрити, юпти. Бо це ж хтось проїде, побачить. Поймуть, що треба сюди зайти з мішечком. Нічого, нічого. Я на следующий год, народ, планую накупити е, оцих фотоловушок. Вони там не сильно великих грошей стоять. І там, де буде кукуруза, везде їх понатикувати. Тому що треба таких злочинців ловити. Зараз не те время, щоб пастися в кукурузі стоячій. Он холдинг убрав, там отаке пересіве перекриття, втрати неймовірні. Убрали, пожалуйста, ще й могорич тим людям, які е, збиратимуть після комбайна, треба поставити, падалиці буде менше. А в стоячу, я вам скажу, нехер лізти, ну, моя така точка зору. Все-таки люди вклали сюди і труд, і фінанси, і так далі, і так далі. І виходить, цех, той, хто ламає, краде в іншої людини, тобто фермера. Логічно, логічно. Тому на наступний рік будемо підходити відповідальніше цим всім, понатикуємо, так, тут там на деревині, там на деревині. І воно тоді клац, сповіщення прийде, фотографія буде той чи іншої машини або той чи іншої людини. І будемо в курсі, в курсі діла, е, хто ламає нашу кукурузу, бо є на деяких ділянках, ну на даній площі я не замічав, а на інших є такий моментик, присутній, знаєте, і так е, крепенько, мопедиком хтось проїжджає, наламав мішечок і поїхав. Так що будемо ловити таких злодіїв. Кукуруза зелена, я в шоці. Просто це, це капець. Це тут, якщо убрати весь масив, і тут, а тут волога буде двадцять за двадцять, це сто процентів. Ну що ти, зелена стоїть, ліс. Це жах. Капець. Хорошо, що хоч буруб'яхи понавішувала толкові, це вже позитив. Розпочали калібрувати сою Рубі. Оце, значить, що у нас виходить на посів. Дивіться, соя капітально калібрується чітко. Ну, не без того, що десь якийсь, де воно там зараз по-бистрому, як сюди не знайдеш. О, ну десь отаке ось попадеться. Ну, це не критично, воно не зійде. А так, зерно, звісно, крупне. Ну, треба буде ось, буде ось посчитати масу тисячі, якщо мені зараз буде не западло.
То взяти та порахувати. Крупненька соя, звісно. Да, по врожаю я надіявся, що буде кращий. Ну, маємо, що маємо. На цей рік і дві і дві тони, це теж є показник. Мустанг, Піонер серії А, ті кучерявіше всипали, навіть ранні більше вийшли по врожайності. Але, але ця соя має право бути, просто треба тоді до неї чуть підійти, вгадати густину і е, сроки посіву. Я думаю, ця соя себе розкриє. Мене саме більше в ній подобається, що в неї багато е, стрючку чотири зернини. І воно так ярусами можна на одній рослині і дві, і три яруса зустріти, де по чотири. Навіть на гілках теж є чотири зернини в бобику. Тому, тому треба над нею попрацювати чуть-чуть. Ну, таке виходить, красота, бомба. Ні стрючечка, ніде нічого, калібрується вона просто ідеально. Ох, і земелька пахне, йо-майо, хоч і сухарь, звісно, бачите. Ну, тим не менше, десь якесь он чорненьке, запах землі все-таки присутній. Значить, покажу вам, чим я займаюся. Я ж думав, як. Те доробим, те доробим, потім поїдемо, оборемо, я розпечатаю таблички для особо одаренних, що прямі посіви, не їздять по полям там і так далі, і повтикую його, е, позабиваю колочки і так далі. Коротше, поки туди-сюди вже прилетів холдинг, я не знаю, там до двадцяти комбайнів, куча перегрузчиків, фури в очередях стоять і луплять кукурузу. Немає що оттягувати, нема що ждати. Так я раненько приїхав, та давай, думаю, пооборюю всі, всі ділянки, де межують з холдингом, тому що це, це жах. Ніхто ж, я пам'ятаю, в тому году отут таке укатали бетоняку, що прийшлося е, обдісковувати. Може ж хоч в цьому, в цьому році не позаскакують, може перегрузчики, звісно, е, спасуть. Ну, тим не менше, треба обозначити свої межі, тому що, е, тому що це жах. Всім пофіг, ніхто ні про що не думає. Як ви прикиньте, оце ось п'ятак, ось, ось о другий. Оце е, перецепиться комбайну мало, е, комбайну розминуться з трактором мало. Лізуть у поле. Ну, за фуру, навіть і фура, ну, спокійно, якщо вона одна, вона отут розвертається і пре. В тому году бачили таке явище. Він здає прицепом назад на поле і розвертається. Та ну йопту, і що ти? Ну ти ж його не поймаєш за руку. Сидіть сутками в полі теж змоги немає. Ну, ну якось отак. Так рішив оце ось, взяв ось, дорав. Борозничку кинув. Я то розумію, що це, в принципі, взагалі ні о чому. Ні як для комбайна, як для трактора, так і для фури. Ну, тим не менше, хоч фурою може десь там на ізлом, там може щось десь репне, щоб не лізли. А ще було в тому, в тому році, отам от писав щось комбайн чи щось таке, легковушками, по сої. І под, накатують ця ж сервісна служба. Ну, йо-майо, ну. Ніхто ж не доганяш, тут прямі посіви, що тут ніхто й оброблять ґрунт не буде, всім же ж, а, не, соя убрана, значить все. Е, вона ще буде оратися, дискуватися і так далі, тобто поперли. Люди не обідяться. Та ні, не годиться.
Е, прямі посіви, народ. Вставляємо прямі посіви, вологи немає. Е, хай напитується як губка, хоч, хоч якою-небудь вологою, тому що ковирять її це не, це не варіант, просто не варіант. Е, з нинішньою ситуацією по опадам. Ну, це отак. Так, дальніші мої дії, їду ще далі. Зараз туди, потім туди. Потім треба там пшеницю з сусідом обміняти, і може якраз комбайни змолотять свою кукурузу. На три рядка лізли наш пай. Ну, ж, ну, ну, ну це просто. <laughs> Що ти будеш робити? Оце отак, народ. Отакою хероборою займаюся. Плуга нацепив. Це, звісно, е, плуг моща. В цьому році агроном з даного господарства каже, а чим ви оборювали? Батя каже, та чим, каже, малий чотирьохкорпусним плугом. Тю, каже, я думав, якийсь у вас одинарний, каже, так красиво вийшло. А я ото його якось так одрепетірував, що задній бере, а передні два не беруть взагалі. І ото один задній їй чуть-чуть там третій цепляє, і воно це отак виходить. Плюс-мінус адекватно, правда, плуг не лізе, реально. В тому році я в коліно е, борозну кидав. Зараз не можу, тому що не лізе плуг. Бетон, бетон. Ще одну ділянку завершив, оборав, зараз їду далі. Бачите, по-людськи, ну якоби я розумію, що якщо я оборю своє, тичка ж воно, ну дорога є дорога, тобто ми її залишаємо. Якщо я ударю впритик до дороги, люди ось сюди лізти не будуть. Люди будуть лізти все одно в поле. Так як було, в принципі, і ось, тому що е, коли було не оборане, мішають хащі, кущі, ці гнидники. І, соответственно, щоб заїхати сюди в поворот, треба брати радіус. І, соответственно, лізуть у поле. Це я все розумію, ніхто ж не хоче, що це все діло підрубати, випилять і так далі. Так що будемо робити. У нас роботи вистачить. Ну, я хочу тут е, випилять тоді, коли опаде листя. Щоб тоді видно було на цій акації і колючки, це раз, а друге, е, щоб не було листя, і ми його сразу в арпал, тільки гугуб і убрали. І, соответственно, потім то ли джі сі бі, то ли грейдера, щоб оці всі пеньки убирав, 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 убирав. Дорога збільшиться, тобто вона зміститься туди в кущі, і, соответственно, те, що ось о, е, оброблять, наше ось о, по дорогу. Можна буде потім його обробити. А так є, що є. Тобто я чуть-чуть змістився, щоб по-людськи, щоб як має, має бути. Тут, ось, я не знаю, метрів п'ять, два, три, чотири, п'ять, ну навіть шість, можна сказати, шість метрів дороги є. Я розумію, що з зерновою жаткою не проїдеш. Но, тим не менше, вон, по кукурузі шандорять, жатка нацеплена, топчуть, то есть, то їхнє питання. Я, так скажем, як ото, знаєте, пес кущики помітив свої, так оце я свою територію помітив, все чітко. Дивлюся по фону, Е, пішла вже все, пшениця сохнуть, гліфосат сработав, тільки температури дубак такий, що це труба, там вже на наступні дні там приморозки передає. Коротше, капець. А в нас ще ж то соя. Кстати, що тут соя. Я ж вообще лошарушка, народ. Я ж забув вже в одному із відео, коли ми вбрали сою, кажу, все, сої осталось тільки максимум. Я забув за огороди, де у нас піонер наш посіяний, і забув за самий перший посів, отсюда не видно, сої, де ми тільки е, там настраювались, це було чотирнадцятого квітня. Потім я переїхав на оцю ділянку за пшеницею, тут е, сіяли, досіяв її, потім поїхали, е, де Сереги посіяли. Ні, тоді Мустанг ми посіяли. Да, Мустанг, е, ту площу, яку брали. Потім до дяді Сереги, потім Краун, потім Піонер серії А. Отак воно якось було. Все, тут зробив. Зараз поїду ще на одну ділянку. І по ідеї потім треба їхати ще туди, ну, в общем, переводиться в транспортне, бо плужок так вес імеє, то на сімсот, і воно так, знаєте, по дорогі транспортувати дуже довго. А на кольосику перецепив газу і пішов. Так що так. Чотенько. А межа то воно, да, ну, дороги по кадастру цієї нема. Ну, як вона була тут всю жизнь, ну як ми її заоримо, чи там що ми її зробимо, тим, ну, все в кожного її не було. Тобто, як і ось, тут пай до посадки, скажімо так, і в нас так само. Ну, ну ти ж її не зробиш, то есть, по стовповій це все время, блін, транзитна дорога, йома, як ти її тут заориш? Тобто, хай вона буде, все як має бути, але треба привести ділянку до порядку. Це ж вам оці обміни, понімаєте? Ми помінялися з господарством на цей пай. У нас тут вже ж отам соя, а тут помінялися, в них тут пшениця була. Бо нам так зручніше, воно ось уже тут масивчиком. Плюс там є е, ділянка, да, ото, якщо об'єднати під одну культуру. Їм, соответственно, там е, доволі непогано, при місту все є. Зараз порядки наведи. Хорошо, що здраві ж, здраве ж господарство. Зараз порядки ж наведи, якби з нездравим помінялися. Да? Порядочки навів, через год я забираю, міняємося назад. Оце й херня ці міняння, тобто треба виходити в натурі. Ну, є моменти, де ну, ну реально, ну як ділянка там двадцять гектарів, і ми виходимо в натурі на наш пай, і в них із двадцяти по ту сторону шість, по ту сторону там якась кількість і нашої, це буде пай по центру. Ну це теж ж не інтересно. Так, один масивчик, то есть і їм хорошо, і нам хорошо, що сюди приділили. Ну, без виходя, скажімо так. Так, їдемо далі. Оце, звісно, апаратура. Це трендець, блін, йо-майо. Я це проскакав пару кілометрів по ямах. У мене вже в боку все болить. МТЗон це, звісно, не для комфорту. Дасть Бог, колись ми його позбудемося. Не хватає тільки одної, одної машини в господарство, щоб повністю убрати це М Т З. Це Маніту.
Чи Маніту, чи Джі Сі Бі, неважно. І можна М Т З позбутися. Це жах, народ. Розскакав, пригає, скрипить, виє. Коли поїздив на іномарки, то це, звісно, велика різниця. Ну нічого, маємо, що маємо. Скакаємо поки що на тому, що є. Значить, для холдинга готовим всі условия. Поки оборював, обнаружилися пару-тройку гілочок, які нам заважають. Нацепив корзину і зараз поїдемо їх підпиляємо. Бо комбайн висока така техніка, да, яка вроді би може проїхати везде, но не везде. То щоб комбайн не минав гілки, не ліз у поле, підпиляємо, щоб він їхав нормально по дорозі. Тут ось посівна кампанія проводиться. Намалювало там якісь дощечки нам. Будемо надіятися, що вони пройдуть. Мілі... Не міліметри, а ймовірність опадів малувата, по тридцять-сорок відсотків. Ну воно як завжди, писало дев'яносто, е, пройшло там три каплі впало. Пише тридцять-сорок, може ж все-таки пройде щось промоче. Тобто шанси в нас всі є. Надіємося, надіємося, віримо і ждемо. Ось те, що я казав, що, блін, комбайн як пертиме. Ну що ж тут до цієї гілки? Надо оці дві гілки прибрати, щоб воно нормально було. І комбайник собі отут шандура, соответственно, не сміщається сюди до нас у поле. Бо воно, виходить, раніше ж, як не виводили в натурі, наше отуди чуть далі було. Там у нас все чітко. Там все підпилено, все, комбайн пролітає со свистом. А це ж одійшло, ну а відходи, як завжди, нидники. То це зараз зробимо, скільки там, три, чотири, п'ять гілочок пильнемо. Що на корзині, що знизу зараз достану. І буде чотенько. І буде правильно. Отака у нас тут апаратура, така корзинка. Все зараз буде чинчинарем, правда? В даній ситуації, ну та якось отак заїхати грубо. В общем, розберемося. Суть понятна. Работаємо, негри, сонце високо. Та закрийся ти, йоп твою, <laughs> народ. Розвернувся і печу назад, забув показати, що вийшло. Прийшлося вертатися, заткувати. Дивіться, красота, все. Все. Підпилено, чотенько. Комбайник проскочить, стрикоза, в случае чого проскочить, бо вже МТЗоном цеплялися, цеплявся був за ветки. Чотенько роботу зробили. Там якісь ще пару-тройку дрючків вийшло. Ще якраз на жарьоху шашлика пойдет. Бур'янець, дивлюся, сохне, бомба. Оце одно. Поработали. Зараз обід і далі работаємо. Що тут по пшенички, народ? Фон появляється. Дощика б їй, пшениця була б як грім. Значить, нарешті холдинг поубирав свою е, кукурузу, я оце дивлюся і охреніваю, наскільки вони влізли. Значить, ось о, Ось крайня точка приблизно десь отут, ось де я стою. І дивимося отуди, там, де ми навели порядки. Оце ось оця деревина, що одна стоїть, бачите? І зліва куча дерев. дерев. І оце біля тієї, що одна справа, оце отам стоїть тичка. Ви прикиньте, оце сіке. Оттуда було три рядка, ну а тут я не знаю, тут всі чотири-п'ять. Це прийдеться наводить порядочок та оборювати, бо це таке. Платить ми платимо, а оброблять не обробляємо. Це щось не то пальто, я вам скажу. По пшеничці все є, фон, уже все щось де. Футбольне поле, йо-майо, красота. Є де-не-де, що рядки не просвічуються, а є рядки стоять, як, як йо-майо. Ждемо тільки доща. Тільки дощ нас спасе в даній ситуації. По краю, звісно, жах. Капне, буде ідеально. Не капне, просак. Як хорошо, що я вчора все оборав, ви бачили попередньо. Ось дивіться, те, що було б у нас би по сої. Бетон. І всі б тут б розверталися. А так ми зробили, вірніше, я зробив з трактором, да? Оборали все, як ото бабуся, прабабуся покойна говорила. І ні кошка в двор. Все. Хоч не, не, не буде таке, як в тому году, блін, бетоняку нам поустраювали. Хай на своєму крутіться, он, поутоптували такого, що я ті дам. Попробую тепер оце поорати. Ну, то їхні проблеми, то не наші. До речі, кукурудзку вбирають українську, гран шостий, по-моєму. Е, волога дев'ятнадцять двадцять, врожайність вісім, вісім з половиною тонн. Оце отак. Так що чотенько пролетів, знаєте, зафіксувати свою роботу, чи правильно, чи неправильно. А все ми зробили правильно. І там, і там, і там все. Тепер вони знають, що туди лізти не можна. Вірніше, можна, ну не треба, правильно? Правильно. Це позитив, що не буде в нас бетоняки на цьому, на полях. Так, їдемо далі, проскочимо. Як же нас народ в цьому році виручає даний борт? Реклама, не реклама, я думаю, на Ютубі хватає кому рекламувати. Е, Галтех, номера он їхні, кому треба. На всякий случай. Я не за те. Я за те, що не знаю, скільки вже він перемаслав. В цьому році цей борт, це зараз не додаю газу, на холостому сипеться, бо е, сипемо на газу, швидше воно це все діло происходить. В общем, ну просто. Ми колись треба було нам набрати один бег пшениці. Ну, думаємо, якого ж його хрена зараз ковшом будемо грузити сюди, потім зачищати оцю трубу. І, в общем, на цьому е, нагрузили відрами. Їдіть, колотіть, народ. Наскільки це важко, скажімо так, відрами засипати просто бег. Один.
З цим ось бортом в цьому году, ну як ніколи, ну красота. Насчет цього облегшення для спини, е, навантаження на самого себе проще. Ну да, ну треба лопатою покидати, ну не без того. Потому що чого? Значить, оце херобора в нас виходить як? Було таке пару раз. Чи я казав, чи не казав, розказував, не розказував, не пам'ятаю. Коли ми, оце вже йде кінець, якщо я подимаю кузов вверх, виходить останній шток, і потім оттуда сипається зерно сюди під борт, і отак іде перевес, і коротше тільки шух кузов отак подриває. І в нас там трос, він то видержує, але е, потім треба повністю розгрузити е, жопу, щоб його повністю опустити. Ну, стрьомна тема, може ще щось вирвати там і так далі. Не знаю, що воно так, що там пропускають, кольця на циліндрі, чи еншак, чи що там, не знаю. Ну, але такі були моменти, то приходиться отак уже е, в кінці лопатою попрацювати. Коли поначалу воно ж кузов повний, воно собі подимаєш, подимаєш, воно собі сипеться, сипеться, нормально. А в кінці треба так. Ну, насчет цього, це труба, так само ж і сівалки, я бачив, хлопці загружають. Ну, тема по-своєму, скажіть. Хто е, має, той розуміє. Хто хоче, той теж розуміє. А кому все не так, тому буде все не так. Ось навіть МТЗон, погрузчик. Як його не було, це була одна, допустим, робота. Да. Він появився, тепер він везде нужен. Неважно, чи це буде е, е, галтеховський, чи генераловський, чи які там, але він робить роботу, наскільки вже облегшує він е, працю людини, скажімо так. Е, пересипаємо в беги сою мустанг, бо нам же ж її треба віять, калібрувати. Е, соответственно, подача в нас іде погрузчиком на е, сепаратор. Там вже воно калібрується і грузиться в другі беги. Ну, це отак. Настроєна робота, звісно, на порядок попроще, чим було раніше. Все воно, все треба. Поки ото його все понакупляєш, так уже і жити немає коли, чесне слово. Те нужне, і те нужне, і оте нужне. Ну, такі реалії сьогодення. Що там? Та там уже. А ні, цей не влізе, прийдеться ще один ставити. Оце беги, кстати, прорекламірую, хороші. Мені вони подобаються чим, що в них двойна ручка. Що ти їх можеш взяти як на оцю, якщо треба високо ставити, наприклад, як ми ставимо в два ряда, а висота приміщення не, не дозволяє. Якщо не треба ставити два ряда, цепляємо за друге, ну, за цей же ж перве вухо, да, і виходить, бег знаходиться нижче. І ти можеш і так, і сяк, ціна питання двісті гривень. Щось ми переводили, а що там? А, коротше, шарики похожі на селітру, ну, типу як міндобриво, це в них приїжджає з Китаю. Але то яка-то сировина, з якої роблять бутилки пластикові, щоб ви понімали. Це ми перевели в Google цьому переводчику, ну китайці, ну тут просто штампують все підряд. Просто молочаги. Насчет цього неудивительно, що в них економіка бешена. Тому що виготовляють від болтик, ой, до цієї іголки і до, я не знаю, що вони не виготовляють. Ну, ви поняли. Насчет цього Якби не вони, ми й беги би таких би не бачили. сто відсотків. Але класні беги, що двісті гривень, якщо на комусь контакти, я скину, то есть не є питання. Е, Як на мене, адекватна ціна, і кажу, що за чотири ручки, верні, не так. Ручки то чотири, а оці двойні зацепи, двойні уха, це бомба. Так, оце отак і живем. Чи так вони і жили. <laughs> Труба — це тема. В нашій ситуації, коли, коли, коли.